Серйозно. Що? А можна погладити, да?
Так, можна на руку, дивіться, поставити так руку.
Ага. О, як гарно. О, ай, який гарний голубочок.
Другу ручку дам, можна погладити. Це в мене Ромео і Джульєтта, дивіться.
О, який гарний.
А ну давайте я вас сфотографую, вмикайте камеру. Телефон з камерою є.
Ну, та я, а я ось вже вмикнув. Десь ось.
Давайте сфоткаю, гарненько буде так повністю.
Давайте. Та підожди, я так ось у мене все відео ще йде, дивіться.
Давайте так.
А?
А, поняв, поняв.
Ух ти, як класно, дивіться, а? А ти, а ти, ай, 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 ай. Ха-ха-ха, класно я. Що ти, брат? Нормально?
Орли, орли.
Да, я понял.
На батарейка.
Ух. Ось о, як, о, як воно напучили такі мордяки. О, як гарно. Бррррррр.
Позує, дивіться, чисто так красоту наводить.
Ой, ходи погладить. Погладить трошки. Ой, як гарно. Класно так. О.
А давайте так гарненько на.
Кажіть нам, де, хай нам не більше.
Отак на фоні арки гарненько так.
Та мені і так ось гарно, у мене все відео йде, бачите.
Давайте сфоткаю, да, прикольно буде. Добре.
Та в мене все відео йде, все мені нормально. О, як гарно. Класно, дивіться, все.
А давайте дивіться так гарненько, дивіться. Ось так, дивіться.
Угу.
Раз, секундочку. Отак на плече.
Угу.
Давайте повністю гарненько, дивіться, як прикольно буде, дивіться.
Ну да. Так.
Давайте сфоткаю, достаньте телефон, щоб зручно вам було, дивіться.
Давай.
Ось так. Можна так на плече, дивіться.
Та мені хорошо. А ну давайте. Ну, щось.
Давайте, красиво буде.
А в мене тут якраз йде все так відео, все дивіться.
Отак, давайте, да, так.
Давайте.
Пташкам пару мільйончиків залишите, буде гарна пам'ять. Посміхаємося. Раз, два, три.